Доброго дня, другокласники! Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Настрій супер! Погода клас! До роботи все гаразд! Тема уроку – складання таблиці множення на 4, знаходження значень виразів на дії різного ступеня, розв'язування задач. Розгорніть, будь ласка, підручники на сторінці 117. Розгорніть свої зошити. Запишіть, будь ласка, число березня, класна робота. Дуже хочуть оці діти на повітряній кулі полетіти. А щоб її приземлити, треба приклади зробити. Отож діткам поможіть і табличку розкажіть, а добутки запишіть. Поставте, будь ласка, відео на паузу, допоможіть дітям порахувати приклади, щоб куля опустилася. Завдання 711. Чим схожі вирази і чим вони різняться? Обчисли. Дивимося, дітки. Розгляньте три ці вирази. Чим вони схожі? Так, це додавання однакових доданків. А ми знаємо правило, що сума однакових доданків замінюється множенням. Правильно. Так, ще чим вони однакові? Схожі, правильно, в кожному з цих прикладів доданок повторюється 4 рази. 4 однакові доданки. Правильно. А чим вони різняться? Так, що 7 – це одноцифрове число, а 23 і 15 – це двоцифрові числа. І, дітки, ось цей приклад – це приклад з таблички множення, яку ми з вами вчили. А оце, діти, множення позатабличне. Коли вивчимо таблицю множення, будемо розв'язувати отакі приклади з позатабличного множення. Поставте, будь ласка, відео на паузу, обчисліть вирази. Завдання 712. Знайдемо значення кожної суми чотирьох однакових доданків і результати запишемо в таблицю множення на 4. Дивимося, 2 додати 2, додати 2, додати 2 дорівнює 8. 2 повторюється 4 рази, дорівнює 8.
3 повторюється 4 рази. 3 помножить на 4 дорівнює 12. 4 4 рази. 4 помножити на 4 дорівнює 16. Поставте, будь ласка, відео на паузу, розкажіть подалі таблицю. Кенгурятко каже, раджу вивчити результати таблиці множення на пам'ять. Тоді вам значно легше буде рахувати приклади. Завдання 713. Зі скількох квадратів складається кожний прямокутник? Дивимось. Рахуємо, скільки в стовпчику квадратів? 4. А таких стовпчиків 5. 4 повторюється 5 разів. Тобто 4 помножити на 5. Дивимося другий. Скільки клітинок у стовпчику? 5. А скільки разів повторюється? 4. 5 помножити на 4. Дивимось, у нас 5 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 5 і дорівнює 20. Яку властивість множення ми використали? Правильно, переставна властивість множення, яка звучить так. Від переставляння множників добуток не змінюється. Вирази 714. Зверніть увагу, 8 помножити на 4, 4 помножити на 8. Переставну властивість множення використали. Так і будемо записувати. 8 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 8 дорівнює 32. Дивимося, дітки, рахуємо, скільки в нас прикладів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. По 2. Повторюється 6 разів, 12. Розділити на 2 стовпчики, це по скільки? По 6 прикладів. 1, 2, 3, 3 і 3. Добре. Поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка. Завдання 715. Згадуємо порядок дій. На першому місці завжди дії в дужках, а потім інші. Яку дію виконувати, коли нема дужок? Спочатку дії множення і ділення, і тільки потім додавання чи віднімання. Поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка, ці вирази.
Давайте перевіримо завдання 715. Перевірте, чи такі відповіді у вас при обчисленні. Задача 716. Бабуся спекла 5 пиріжків із грибами, а з капустою в 4 рази більше. Скільки пиріжків з капустою спекла бабуся? Дивимося, дітки. Що пекла бабуся? Пиріжки. З чим були пиріжки? Правильно, гриби і капуста. Правильно. От запишіть, будь ласка, умову, перенесіть сюди. І питається, скільки пиріжків з капустою спекла бабуся. Ось наше питання. Задача проста, тому розв'язок і відповідь. Відео на паузу, працюєте. Задача 717. Купили 4 лимони по 9 гривень кожний та 1 ананас за 55 гривень. Яка вартість покупки? Дивимося, що купували? Лимони і ананас. Скільки купили лимонів? 4. По якій ціні? Однакова ціна кожного? Так. І ананас. Питається, скільки всього грошей заплатили за цю покупку. Дивимось, чи можемо ми зразу знати, скільки заплатили. Ананас у нас відомий, 55 гривень, а лимони 2 числа. А це неправильно. Нам треба зробити дію так, щоб у нас вийшло одне число. Скільки ж гривень за лимони заплатили? Перша дія. Знаємо, скільки коштують лимони, а тоді дізнаємося тільки, скільки всього разом. Задача на дві дії. Запишіть, будь ласка, умову, розв'язок, відповідь і вираз до цієї задачі. Завдання 718 і 719 зробіть, будь ласка, самостійно. Підводимо підсумок уроку. Як вам рахувалося сьогодні і розв'язували задачі? Все дуже чудово, швидко, все дуже добре знаю табличку множення, швидко рахував чи рахувала. Було важкувато, задумувалося, але справився з завданням. Було дуже важко і мені потрібна була допомога. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці. Ви всі просто молодці!